Приїхала з Нової почти, отримала з Одеси. В інстаграмі є от такий канал «Смак природи». Я в них заказала олійку. Дивіться, олія розторопші, сиродавлена, без ніяких вона консервантів. Олія волоського горіха. В цих бутилочках двісті п'ятдесят мілілітрів і кунжутно, кунжутна олія. Всі олійки сиродавлені. І оце вони мені положили в коробочці. Дивіться, жмих насіння кунжуту. Видно, вони ж з нього видавлюють. Жмих насіння розторопші. Не знаю, треба попитати у них, що з них з цього готовить, що як його, чи в салати просто кидати, чи як там робити. Ну, таке захотіла хорошої олійки. Попробую, сподобається, буду ще купляти. Я за ці три бутилочки, не знаю, чи дорого, чи недорого, заплатила тисячу сорок гривень.